У Парижі стартував саміт коаліції охочих. Це об'єднання країн, які, які зголосилися надавати підтримку Україні у повномасштабній війні з Росією. Європейські лідери, серед яких і президент України Володимир Зеленський, зібралися у Єлисейському палаці, аби обговорити військове зміцнення нашої держави для стримування від майбутніх атак, а також як забезпечити моніторинг припинення вогню по енергетиці та у Чорному морі. Серед ініціатив союзників можлива й відправка миротворчого контингенту. Нагадаю, що ініціаторами створення коаліції охочих стали французький президент Еммануель Макрон та британський прем'єр Кір Стармер. У рамках ініціативи вже провели чотири зустрічі у різному форматі та різних рівнях. Нині до коаліції долучилися понад тридцять різних країн. Це переважно європейські держави, а також Канада, Австралія, Нова Зеландія та Туреччина. Напередодні очільник ем зе ес України розповів про очікування від цього саміту. Давайте почуємо Андрія Сибігу.
Я би розділив ці очікування на два блоки, тому що зазвичай під час цих зустрічей говориться блок нагальні потреби України вже зараз. Все те, що посилює українську позицію, все те, що посилює українську армію, все те, що посилює наші оборонні спроможності. А другий блок – це майбутня інфраструктура безпеки, майбутній пакет безпекових гарантій. І це вже предметно обговорюється в деталях. Тому кожна така зустріч – це продовження попередніх дискусій, і вона виводить, скажімо, виводить за кожним разом і за підсумками кожної зустрічі етап дискусій на дійсно на вищий рівень. Тобто вони всі дуже предметні і з конкретними результатами, що дуже важливо відмітити. Ну і не потрібно забувати ще й про двосторонній вимір. Кожна така багатостороння зустріч – це ще й можливість для глави держави, для президента України провести двосторонні зустрічі з нашими союзниками.
Європа шукає альтернативу відправки своїх миротворців до України, бо цю ідею нібито складно втілити, пише агентство Reuters. Лідери Є С начебто змінюють фокус обговорення із наземних військ на інші варіанти через внутрішні протиріччя та потенційну опозицію Сполучених Штатів та Росії. Вони роблять крок назад від наземних військ і намагаються переосмислити свої дії на щось розумніше, сказав європейський дипломат. Так звана коаліція рішучих на чолі із Францією та Британією кілька тижнів працює над планом відправки тисяч військових в Україну для допомоги у забезпеченні майбутнього припинення вогню.
Але джерела Reuters кажуть про дедалі більші сумніви. Деякі держави Європейського Союзу обурюються перспективою відправки військ без твердих гарантій з боку США та міжнародного мандата, а також стурбовані витратами, нестачею живої сили і техніки і, зрештою, перспективою опинитися у стані прямої війни з Росією. Але ще один високопоставлений представник Європейського оборонного відомства заявив агенції, що хоча акцент зміщується від ідеї присутності європейських миротворців на місцях, це не означає, що окремі країни не направлятимуть своїх солдатів в Україну для проведення навчання та іншої підтримки. Москва була і залишається найбільшою загрозою для Альянсу. Російська Федерація зіткнеться з усією силою і жорстокістю НАТО в разі вторгнення до будь-якої країни-члена. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марко Рютте. За словами політика, наразі Російська Федерація переходить на економіку воєнного часу, а це матиме великий вплив на її потенціал і здатність розбудувати свої збройні сили. Крім того, Рютте повторив обіцянку захищати Польщу та будь-якого іншого члена НАТО в разі вторгнення. Цитую: «Коли йдеться про оборону Польщі і загальну оборону території НАТО, якщо хтось прорахується і подумає, що напад на Польщу або будь-якого іншого союзника зійде йому з рук, він зустрінеться з усією силою цього міцного альянсу. Наша реакція буде нищівною. Це має бути зрозуміло Путіну і будь-кому, хто захоче напасти на нас», заявив Рютте під час прес-конференції із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском у Варшаві. А от щодо України в НАТО, Рютте сказав, що вони не відкидають такої перспективи у майбутньому. Ну і крім того, він нагадав, що під час минулого саміту у Вашингтоні Альянс заявив, що шлях України до НАТО є незворотним.
I always
Ми ніколи не говорили, що Україна стане членом альянсу у рамках мирної угоди. Що сказали американці? Що з їхньої точки зору, як суб'єкт мирної угоди, Україна не має отримувати членства в НАТО. Але це, безумовно, відрізняється від того, що може трапитися у майбутньому.
Росія планує завершити війну в Україні до дві тисячі двадцять шостого року. Про це заявив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький під час круглого столу «Нові контури європейської безпеки». Він зауважив, що в Кремлі спрогнозували аж п'ятнадцять сценаріїв можливих військових конфліктів до дві тисячі сорок п'ятого року. Шість із них пов'язані із Північною Європою.
Російська Федерація в цих, в цих документах чітко визначила, українське питання повинно бути завершено до дві тисячі двадцять шостого року. Вони ґрунтуються на тих сценарних аналізах і на тому прогнозі. Тому що якщо війна продовжиться ще п'ять-десять років, Росія ніколи не зможе стати і здогнати на один рівень з Сполученими Штатами і Китаєм. Вона назавжди залишиться регіональним гравцем на нашому цьому, е, скажімо, східноєвропейському рівні. І це чітко Російська Федерація на сьогоднішній день усвідомлює. Через те й передбачає в подальшому, вони розробили, ну, класичний підхід оборонного планування, до якого було залучені Міністерство відомства і, і, і решти всіх науково-дослідних інституцій, як Міністерство оборони Російської Федерації, так і, і безпосередньо центральних органів влади, в тому, що вони спрогнозували можливих от до сорок п'ятого року можливих п'ятнадцять сценаріїв військових конфліктів. Із них, вдумайтесь, шість, які пов'язані з Північною Європою. І коли ми говоримо, а чому Європа, от зараз говорить, давайте нові контури безпеки, тому що Північна Європа розуміє, розуміють країни Балтії, розуміє Польща. По Польщі тільки чотири сценарії можливо військового конфлікту. Вона розуміє, Польща, на сьогоднішній день, що це загроза, безпосередня загроза.
Російська Федерація готує новий наступ, зокрема в Сумській і Харківській областях, заявив президент України Зеленський. Путін намагається виграти час і готується до нового наступу. Цитую. "Я можу підтвердити, що терорист Путін намагається виграти час і готується до весняного наступу. Ми бачимо підготовку до цієї майбутньої операції. Ми поділилися розвідданими із нашими союзниками. Ми повинні дивитися на ситуацію широко розплющеними очима. Путін готує новий наступ, зокрема на Сумщині і у Харківській області", сказав Зеленський в інтерв'ю для Le Figaro. Він зауважив, що Путін уже хотів розпочати цю операцію вісім місяців тому, але йому не дали цього зробити завдяки Курській операції. Тому зараз Путіну потрібен на це час. Припинення вогню у Чорному морі важливе передусім для росіян. Про це заявив президент України Зеленський в інтерв'ю для представників Європейської мовної спілки у Парижі. Каже, ворог прагне захопити контроль над продуктовим коридором, але йому це не вдасться. Україна натомість повністю контролює ситуацію у Чорному морі.
Вони вже давно не контролюють коридор у Чорному морі. Ми за це боремось, тому що це, безумовно, крок до закінчення війни. Але ми контролюємо ситуацію в Чорному морі. Їх чорноморська частина його флоту, вони на дні, або вони сховані. Так, і це те, що на сьогодні відбувається. Вони домовлялись і готові йшли, готові були йти на припинення вогню по енергетиці, якщо це енергетика і Чорне море. Ми в цілому готові були на повне припинення вогню. Тож, окей, з Чорним морем ми погоджуємось, вони хочуть просто встрибнути в контроль, контроль продуктового коридору. Їм це не вдасться.
Генштаб Збройних сил України відкинув російські звинувачення у нібито порушенні перемир'я. Там зазначили, що Україна не завдавала ударів безпілотниками по енергетичних об'єктах Російської Федерації в Курській і Брянській областях, а також по енергооб'єктах на тимчасово, на території тимчасово окупованого росіянами Криму. Військове відомство країни-агресорки поширює неправдиві та безпідставні звинувачення, щоб затягувати війну, продовжувати брехливу пропаганду та типові російські спроби обманути світ. Так наголосили, зокрема, у Генштабі. Ну і я додам, що буквально щойно Міністерство оборони Російської Федерації оприлюднили новий звіт, у якому заявили і звинуватили знову Україну у нібито ударах по об'єктах енергетики. Москва заявляє, що вчора вдень у Брянській області дрони українські атакували об'єкти Брянськенерго, через що зникло світло у жителів Климівського району. А сьогодні там начебто артобстрілом було виведено з ладу е, трансформаторну підстанцію, пишуть у російському міністерстві війни. А я ж хочу нагадати, що хто як хоче перемир'я, ми з вами, українці, бачимо щодня, коли е, чуємо, як пролітають над будинками шахеди, сигнали тривоги і таке інше. Ну і тим паче сьогодні вночі і Харків, і Дніпро були під масованим обстрілом з боку російських терористів. І, можливо, вони і не били по енергооб'єктах, але вони прицільно зараз б'ють по цивільних об'єктах і по нашим мирним людям. Тому це, як на мене, також, як написав керівник Офісу президента Єрмак, бажання миру виглядає інакше, а Росія продовжує бити по цивільних. Тобто це демонструє, насправді, на яке перемир'я, на яке тимчасове припинення вогню погоджується Російська терористична федерація.
Росія готова начебто погодитися на припинення вогню в Чорному морі, однак зробить це в обмін на зняття санкцій. Про це розповів державний секретар США Марко Рубіо. При цьому, за словами Рубіо, деякі з умов включають санкції, які не були запроваджені Сполученими Штатами. Цитую. Деякі з цих умов включають санкції, які є не нашими, вони впроваджені Європейським Союзом. Тож, коли наші люди повернуться, ми сядемо за стіл і обговоримо усі пропозиції, сказав він. Втім, у Європейському Союзі вже відповіли і сказали, що послаблювати санкції проти Росії не збираються. За даними Financial Times, однією з головних, але не єдиною умовою для зняття обмежень є виведення російських військ з України. До продовження санкцій у липні нічого не зміниться, і ми будемо працювати над тим, щоб нічого не змінювати, тому що сама Росія не змінилася і не має вона своїх цілей, заявив дипломат Є С у коментарі Євроектів. Москва після переговорів у Саудівській Аравії, я нагадаю, заявляла, що вона потребує зняття санкцій зі свого аграрного сектору. Йдеться про підключення Россільгоспбанку, який кредитує сільськогосподарську продукцію та кіль... та вимагає зняти санкції з кількох інших банків і приєднати їх до системи SWIFT. Проте Сполучені Штати не зможуть це зробити без Європи, оскільки SWIFT базується в Бельгії і має дотримуватись правил Є С та законодавства про санкції. Тому в якийсь момент нас, європейців, доведеться підключити до переговорів, сказав один із дипломатів Є С. На Сполучені Штати Америки у контексті врегулювання війни в Україні начебто готові розглянути перепідключення Росії до СВІФТу, сказав про це міністр фінансів Бессент. Трамп заявляє, що питання це розглядається, але водночас вони не відкидають і посилення обмежень проти Росії. За словами Бессента, все залежить від дій Путіна.
Я думаю, що все знаходиться на столі. У нас є стратегія максимального тиску на Іран, у нас є стратегія максимального тиску на хуситів, і те, чи санкції проти Росії будуть послаблені або посилені, залежатиме від її подальших дій. Президент Трамп, я думаю, не вагатиметься у тому, щоб посилити санкції, якщо це дасть йому перевагу у переговорах.
дев'яносто шість крилатих ракет втратили росіяни після удару Сил оборони України по авіабазі «Енгельс-два» минулого четверга. Це ракети, якими Російська Федерація планувала бити по Україні протягом березня-квітня, повідомили у Генеральному штабі і офіційно підтвердили успішний удар.
Окрім того, наші воїни знищили великі запаси авіаційного пального. Я ж нагадаю, що в ніч на двадцяте березня росіяни скаржилися на бавовну в районі аеродрому в Саратовській області Росії, зокрема на авіабазі «Енгельс-два», з якої неодноразово злітали ворожі стратегічні бомбардувальники для того, аби атакувати за допомогою ракет Україну. І там було зафіксовано пожежу, вибухи і вторинну детонацію боєприпасів. Згодом стало відомо, що це результат операції Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій зе ес у. Готували теракт біля Те Це Ка у Тернополі. Служба безпеки України зірвала ще одну спробу рашистів розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. За результатами спецоперації затримано російську агентурну пару, яка готувала одразу два вибухи у Тернополі. Спочатку ворог планував підірвати припарковане біля Те Це Ка службове авто, а після прибуття на місце події екстрених служб мала спрацювати друга вибухівка. У такий спосіб російські спецслужби планували не тільки вбити максимальну кількість громадян України, але й ліквідувати своїх агентів як зайвих свідків. За даними слідства, замовлення Російської Федерації виконували двоє наркозалежних із Полтавщини. Після приїзду до обласного центру агенти отримали від окупантів інструкцію, орендували квартиру. Там вони зберігали два саморобних вибухових пристрої, споряджені додатковими елементами ураження у вигляді гайок, а також електронними засобами дистанційного підриву. Детальніше почуємо далі.
Цього разу завдання ворожої розвідки виконувала пара наркозалежних жителів Кременчука, які спокусилися на пропозицію легких грошей у одному із сумнівних телеграм-каналів. За завданням куратора агенти приїхали у Тернопіль для того, щоб організувати подвійний вибух поруч із адмінбудівлею територіального центру комплектування. Однак планам ворога завадили контррозвідники, які викрили співпрацю агентурної групи з росіянами ще у Кременчуку та уважно стежили за кожним їхнім кроком. Після того, як у Тернополі терористи вийшли із конспіративної квартири, забравши із собою вибухові пристрої, їх затримали наші оперативники.
Ну і ще одного агента Еф Ес Бе, якого рашисти намагалися втемну підірвати біля Херсонського Те Це Ка, викрили наші спецслужби. Як встановило розслідування, за завданням Росії терорист мав залишити сумку із саморобним вибуховим пристроєм на вході до військової адмінбудівлі. В цей момент рашисти планували також дистанційно підірвати вибухівку разом зі своїм агентом. Співробітники Ес Бе У завчасно викрили ворожі наміри і затримали фігуранта на гарячому. За даними слідства, виконавцем завдання виявився безробітний мешканець Черкас, який потрапив у поле зору Еф Ес Бе через телеграм-канали із пошуку швидких легких заробітків. Після виконання ворожих тестових завдань на Черкащині, де він підпалив об'єкти Укрзалізниці, агента відрядили до Херсона для підготовки і вчинення теракту.
Там він отримав геолокацію схрону, з якого потім і забрав готовий саморобний вибуховий пристрій. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну і Служба безпеки України застерігає українців. Спецслужби Росії почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Тож якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до Т Ц К, поліції чи іншої адмінбудівлі, чи щось передати, перевести, знайте, що таким чином вас можуть вбити. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спробу вербування у чат-бот Ес Бе У «Спали ФСБшника». Так ви можете знайти його у телеграм-каналі під назвою «Спали ФСБшника». Ну і, звісно, я закликаю усіх дорослих особливо працювати зі своїми дітьми, бо за останніми даними також дуже багатьох підлітків вербують російські спецслужби. Тому давайте ми будемо, друзі, активно це поширювати, щоб якомога менше подібних випадків ставалося в нашій країні.